Так, ну що, усім привіт! Доволі довгий час ми з вами не бачились. Я був зайнятий дуже багато усім і там дуже багато усього. Зараз все буду розповідати. Коротше, відос е, повинен получитися доволі прикольний. Ну і паралельно порозповідаю дуже багато всього цікавого. Як бачите, у мене на руці, наприклад, зараз є татуїровка, буквально три дні тому набив. Ось, що хотів ще сказати. В принципі, хто не підписаний на канал, хто дивиться цей відеоролик з рекомендацій, додивлюйтесь до кінця, обов'язково підписочку. І всі, хто мене доволі давно знає, просто коментар, лайк, ну і підписку, якщо вони підписані, але якщо вони підписані, чому взагалі дивитись цей відеоролик? Так, беру свій стандартний набор перед вихідом з дому. Перше, ключики сюди. Як вам татуювання, до речі, зараз воно загоїться, ось бачите, там трішки такі пробіли, ще щось, плівка ще залишилася трішки, ну коротше, в процесі можете в коментарях написати, як вам. Давно хотів собі ось таку рішив набити. Ось, беремо ключики від нової машини. Вона, ви бачите, навіть по кольору коробочки, зелений колір, колір бабок, так скажемо. Так, і годинник, я не знаю, як його буду надягати, але зараз ми зробимо такий перехід. Так, перехід є, що маємо, час бачимо, не розумію, що навіть який час, але ніколи не дивлюся на годинник час, але хай буде. Ну ось, і знову покажу вам татуювання, тому що три дні тому набив, сам ще дивлюся, не зрозумію, подобається, не подобається, але на дев'яносто дев'ять відсотків подобається. Ось ви можете теж в коментарях написати. Так, ну що, поїхали, переходимо до ліфта і будемо рушати вниз. Знову з вами, тепер я вже за кермом. Давайте зразу, одразу вам розповідаю, що я робив ці там півтора місяці, де я був. Я думаю, зрозуміло, що там купівля машини і так далі, це якийсь все ж таки час. Паралельно я відпочивав. Я хотів максимально від, ну, відпочити, тому що я в доволі високому темпі постійно працюю. І там, наприклад, можу там півроку працювати, навіть не відпочивати, прям зовсім. А, ось, але зараз я зробив собі півтора місяця детоксу, я просто, ну скажу прямо, гуляв, відпочивав, випивав. Тобто просто максимально відпочивав, як тільки можна, робив все, що давно хотілося, як, наприклад, набити татуювання. Я просто хотів, але відкладав на потім і так далі. Також заміна машини, теж давно хотів, є можливості, дуже давно є можливість там замінити на якусь більш прикольнішу машину, тому що минула машина в мене була бі ем дабл ю четвірка за тридцять тисяч. Коли я купляв, продавав я вже за двадцять п'ять. Ось, але знову ж таки було... Не було просто часу, щоб це все зробити. Я виділив собі такі півтора місяці і вирішив під час цих півтора місяця максимально відпочити, так скажемо. Максимально відпочити і зарядитися на потім. Тобто на ось зараз. Ось зараз я вам знімаю влог, все, я відпочив, я зробив все, що тільки Міг зробити, що хотів, що не хотів, усе зробив, що тільки можна. Ось, тому зараз буду повертатися, прям є, ну, така дуже цікава ідея, нова, я не знаю, вам сподобається чи не сподобається, це не зв'язано з трейдингом, це трішки інша тематика, ось, і, ну, доволі прикольно, я сподіваюся, буде, скоро це буде робитися, і потім ви подивитесь, ну, і скажете свою думку, сподобається вам чи ні, але я хочу це зробити. Доволі давно теж, теж мені ця тематика подобається, хотів, хотів, ніяк не було часу, теж я не знаю, ну, не знаю, як це працює, тобто, знаєте, у вас, скоріш за все, теж така штука є, що вам здається, що у вас немає часу, але у вас просто нема бажання, я вам так скажу. Ось я до цього дійшов, де і все. Ось, тому зараз буду це ще пробувати. Паралельно по трейдингу, по каналу зараз будемо розвиватися, розривати, я не знаю, що, ну, як зазвичай. Ось, тобто, хто за мною доволі давно слідкує, у мене канал по трейдингу, йому там три чи чотири роки, я навіть сам вже не знаю скільки. Ось і в цьому каналі, як вам сказати, я постійно працюю ось так, от, тобто, ну, як сказати, працюю, викладаю щось, показую, тобто там я з повного нуля для людей пояснюю, як заробити на трейдингу, даю свої угоди, вони можуть це повторювати і з повтору цих угод теж заробляти, навіть якщо у них немає досвіду. Ось, але сам канал теж треба постійно розвивати, тобто, щоб він ріс там і так далі. Ось, і я завжди це роблю такими періодами, тобто я там, наприклад, можу півроку щось робити, щось знімати, там, ну, якось розвивати цей канал, потім півроку нічого не робити з цим каналом, там займатися якимись інакшими справами і так далі. І потім, знову ж таки, ще там якісь, я не знаю, там пів, ну, коротше, ось такими етіми, я не працюю, якби, з цим каналом постійно. І ось зараз буде, знову ж таки, марафон <laughs> півроку, як мінімум, можете мене бачити в каналі, скоріш за все, тобто це буде в, іменно медійно, я буду активно себе вести зараз доволі, тому, ну, сподіваюсь, сподіваюсь. <laughs> Це я так завжди кажу, а потім, ну, навіщо? Я і так заробляю. Навіщо мені щось робити? Але зараз будемо старатися, знову ж таки, зараз сили є, я відпочив, мені вже набридло відпочивати, я знову ж таки все, що можна, зробив. Далі, по машині зараз буду робити вам огляд, їду якраз на точку, де я хотів це відео зняти. Ви подивитесь, сподобається, не сподобається вам, але машина, знову ж таки, доволі прикольна, майже вісімдесят тисяч доларів вона мене, мені коштувала. Це з, ну, з усім там налоги і так далі, коротше, максимально, що можна було зробити, ось приблизно стільки і стоїло. Але, як я гадаю, доволі крута покупка вийшла, тому що ця машина, вона зроблена, я, ну, знаю людину, у котру я купляв її, вона там повністю на, тільки на офіційному ес те о на Мерседесі робилася, паралельно тут є плівка, антихром, там це теж гроші, і там це приблизно п'ять тисяч доларів виходить на всю цю двіжуху. Ось там он, хтось, може, впізнав, коротше, так помахали, навіщо помахали, ну ладно. Я тут відео якби знімаю для вас. Машина в максимальному фулі, максимально це, люди, якщо я не знаю, зараз я ніяк не зніму, не зніму, тому що я з себе знімаю, плюс я за кермом не зможу якось знімати, але реакції на машину, ну, дуже багато, ну реально дуже багато. Це якщо ми ще включимо спорт якийсь, там взагалі пісня, <laughs> я так скажу. Там вихлоп починає бум-бум-бум. Знову ж таки, А М Г чотириста п'ятдесят сил.
До речі, з цікавого у мене, може я зараз знайду, десь є в сохранених в інстаграмі чи в цьому, чи просто в телефоні фотки, там, де людина ось сидить за Мерседесом. Я не знаю, який це Мерседес, там новий, старий і так далі. Але ось на цій приборці в ролексах і з татуїровкою. І ось це у мене зараз такий дофамін, іменно ось цю картину бачите, вести кермо ось так, у двадцять один рік. Ось це дофамін дуже сильний. І я вам скажу так чесно, я впевнений на тисячу відсотків, на п'ять тисяч відсотків, що будь-яка людина, ось котра зараз дивиться цей влог, може зробити те ж саме. Просто якщо було б бажання і все. Це не обов'язково може бути трейдинг, це може бути якась інакша тематика і так далі. Але якщо у людини є бажання, я впевнений на тисячу відсотків, що у неї все вийде прям, ну, сто відсотків, тисяча відсотків, як я вже сказав. Ось, головне – бажання. І паралельно у мене є таке дуже цікаве запитання, котре в мене дуже часто питали, але я на нього ніколи не відповідав, чи колись давно відповідав. Це воно звучить дуже просто. Коли ти починав, ти дуже багато на цьому теряв на трейдингу. Я вам скажу так, доволі багато. Були такі навіть випадки, що мені там приходилося брати у людей взайми і так далі. Я хотів цим займатися, і, можливо, це глупо було. Тобто ось були моменти, ось я завжди кажу, не торгуйте в долг, не займайтеся трейдингом в долг, не на свої кошти і так далі, але я вам навіть так признаюся, я це робив, тобто я брав гроші в долг і торгував на гроші в долг. Тому що мої там, наприклад, закінчилися. Було таке, що <laughs> щось продавав, щоб, ну, далі торгувати. Тобто було дуже багато всього, але знову ж таки, ось крізь роки, ось пройшло там, скільки я цим займаюся, п'ять років. І ось крізь роки, ось ви зараз, в принципі, бачите ось цю картину, це, я не знаю, у мене дофамін від татуювання. <laughs> Більше всього, насправді, тому що я його так тільки набив три дні тому, не знаю, може і за цього, але дофамін за татуювання. Ось, але, знову ж таки, ось цю картину бачити зараз, у двадцять один рік, так, я готовий там, наприклад, якщо в мене спитала би ще раз пройти цей шлях, там, почати з нуля, ну, не саме зараз почати з нуля, тому що зараз, саме зараз з нуля почати це вже не так цікаво, тому що я вже пройшов, і з нуля вже, ну, не почати, тому що в мене є знання, якщо що, то в любу секунду я можу сісти і заробити. Ось, а, але іменно ось повернутися в чотирнадцять років, там, коли я там ще чимось займався і в шістнадцять прийшов до трейдингу, а, хто не знав, в шістнадцять я торгую. Ось, да, це п'ять років вже, якщо навіть так подивитися. А, ось, і повернути мене в шістнадцять років і сказати, хочеш там займатися чимось інакшим, я не знаю, може якимось блогерством, може ще що, чимось, чи саме трейдингом. Я б сто відсотків відповів, що ось я готовий ще раз пройти цей шлях з трейдингом, спочатку, з нуля, і дивитися, як воно буде. А буде воно тільки так, якщо знову ж таки це робити, як я вам пояснив, перше бажання, друге відпочивати. Все. І сто відсотків, навіть якщо я не знаю, ось у мене Як вам пояснити, прям нормальні кошти почали заробляти тільки через півтора роки, тому що в перші півтора роки я робив щось не так, було мало навчання, я не міг цьому навчитися. Зараз час трішки інакше, ось навіть хто за мною давно стежить, у вас вже там багаж знання, ну я не знаю, як у людини, котра займалася трейдингом, я не знаю, там два-три роки. Це банально просто дивлячись мої відеоролики, котрі вже є на каналі, в Телеграмі і так далі. Тобто, ну нічого важкого зараз нема. Раніше це було прям дуже важко в цьому розібрати. То я натараторив дуже багато. Тому що, що ми зараз робимо? Ми зараз я вже буду шукати, де можна стати, підзнімемо машину і потім будемо завершувати цей влог, скоріш за все, це гарними краєвидами, нічними. А, да і, в принципі, все. Тобто ось зробимо якийсь такий влог, не дуже довгий, щоб вас не утомляти, але сподіваюся, якісь цікаві теми вам підзняв. Давайте даже тут навалім. Нормально, нормально їде машинка, нормально. Паша, дай газ.
Та не дави, блядь, заебал.
Паша!
А, блядь, ты дебил? А что ты делаешь, блядь?
Я даю газ!
Indeed, yeah, yeah, ay, yeah. I seen you looking like a snack. Let me see some. You are the wifey type, baby. You could be one. Let me change your life. I could show you many reasons, different seasons. Hop in my bag and I stay in it. Hit from the back and I.
Обрав я локацію, я не знаю, воно гарно на відео, але ні, але тут, бачите, такий контраст. Тобто тут потяги, там висотки і тут ось так машина. Тому я не знаю, як воно виглядає, я взагалі не вмію знімати ці е, огляди і так далі, але дуже коротко вам знімлю, не знаю, що сказати. Знову ж таки, тут у нас плівка, сама машина синього кольору, але плівка під зелений колір, колір бабок. І виглядає, <coughs> як для мене, дуже круто, максимально круто. Паралельно антихром, тобто ось це все було сірим колись і стало тепер е, чорним. Ну і паралельно диски теж антихром, ну а так, в принципі, да і все. Не знаю, що тут ще розповісти, в принципі, все. Машина доволі прикольна, ви можете написати в коментарях, як вам топ, не топ, резина Michelin гоночна. Ну і швидкий огляд по салону, насправді тут розповідати мало що можна, типу старт-стоп, кнопка, заводимо. Паралельно у нас тут є із цікавого, знову ж таки, ну CarPlay, це все зрозуміло. Із мінусів, у мене не сенсорний екран, але він на Мерседесах не є сенсорним зазвичай. Ось із крутого це підсвітка, знову ж таки, максимально кайфую, ер ге бе, любить світ, світ, світ. Включай собі, кайфуй, коротше. Паралельно по музиці, то преміум, типу, вважається сегменту і так далі, але є прикольна доп. Опція за п'ять тисяч доларів, тут така колоночка, вона видвігається. Якщо монтажер зможе знайти, він десь ставить, подивитись. Ось, але звучить так же, давайте навіть включу, але камера, знову ж таки, це вже не передасть ніяк.
O D, she got a P N C. Baby girl, you know you was made for me. Yeah, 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 yeah. Bad little John, she pressure.
Так, тепер відповідь на головне запитання, коли відеоролик попадає в рекомендації. Дивіться, я впевнений, якщо ми в рекомендаціях, то буде питання, як розібратися в трейдингу, що таке трейдинг і так далі. Я вам зразу, одразу це все скажу. Знову ж таки, є канал в Телеграмі, опис, в описі є посилання, заходьте, там все безкоштовно, зайдіть, просто подивіться, повивчайте і так далі. Тобто там є основний канал, там інформація, база, я там закидую, ось відос вийде, закину той, що відос вийшов і так далі. Тобто це просто основний канал. Є закритий канал, він безкоштовний теж, але тільки коли є безкоштовні набори. Але у нас наборів, до речі, не було півтора місяці, тому давайте я потім якось придумаю з цього відеоролика, потім зроблю безкоштовний набір ще в канал там на сто місць, наприклад, на п'ятдесят сто місць, коротше, подивимося. Ось, і в закритому каналі там кожного дня даються сигнали. <laughs> Що таке сигнали? Це вказівки мої. Тобто це вказівки просто по валютному ринку, їх там можна повторювати просто з телефону, з ноутбуку, з комп'ютеру, з будь-якого девайсу. І просто з повтору угод теж заробляти, тобто разом зі мною. Паралельно там є ще торговий бот, але для вас це буде ще зараз важко, тому просто запам'ятайте, там є торговий бот. Ось, ну і паралельно що, ввечері хочу сьогодні підзняти вам прикольний контент ще з, якщо оператор буде вільний, щоб а, він знімав, як вам сказати, з інакшої машини, просто мене ось так знімав. Ще одне цікаве питання з приводу того, що я знаходжусь зараз в Варшаві. Розповідаю дуже коротко, ясно, я думаю, тут навіть пояснювати не треба. Хто не знав, знову ж таки розповідаю, я виїхав ще дуже давно. Тобто просто, як сказати, у мене є можливість виїжджати і заїжджати в Україну, але мешкаю в Варшаві дуже довго вже, я не знаю, може півтора роки. Для багатьох це зараз відкриття і дуже сильне. Але хто дивиться історію в Інстаграмі і так далі, ну мені дуже часто пишуть, це що, в Варшаві? Я кажу так. Але просто я не казав там, я виїхав, я не в Україні і так далі. Хто на мене в інсті підписаний, дуже часто бачить, що я подорожую. Тобто, а, наприклад, кожного разу кудись виїхати, там подорожувати і так далі, це було б виїзд, коштував п'ять тисяч доларів. Тобто логічно, що з України кожного разу кататися я не можу. Але хто і підписаний на Інстаграм, бачили історії там, де я був в Києві. Нещодавно, там уже чотири місяці тому чи п'ять. <coughs> Ось, тому що я можу спокійно заїжджати і виїжджати з України. Ось, і в принципі все. Тобто, ну, а виїжджаю ще, коли мені було вісімнадцять, тільки сповнилось. Ось як тільки війна почалась, то вісімнадцять мені було. Чи вісімнадцять чи дев'ятнадцять. У мене просто а, день народження в лютому якраз, і я не пам'ятаю, мені чи ісполнилось дев'ятнадцять, чи ісполнилось вісімнадцять. Начебто дев'ятнадцять. Чи вісімнадцять. Коротше, така. Не пам'ятаю вже навіть, скільки то було. Тобто сам я з міста Харкова. Зрозуміло, що в Харкові зараз, ну, дуже, дуже печально, як скажемо, тому що в мене там, наприклад, батьки, вони не хочуть, не хочуть виїжджати з Харкова вообще ніяк. Вони пробували, я їх вивозив, там показував, як воно взагалі там в світі, там в інакші країни і так далі, але вони ні. Тому що вони, ну, батько в мене живе, він сам не з України, ось, але в Харкові він живе там двадцять п'ять років, начебто, ну, двадцять три двадцять п'ять років. Ось, і, ну, а мама там сорок років живе в Харкові, в області Харківській вона народилася. Тобто їм зараз якесь інакше місто показати це щось, ну, я думаю, ви розумієте, у кого там, хто може сам в такому вже в вікі, там, коли вам сорок, чи, наприклад, у вас там батьки, котрим там сорок п'ять, п'ятдесят, ось, і я думаю, ви самі це все прекрасно розумієте. Ось я сам би Можливо, і не виїжджав, але мене як батьки відправляли і так далі. І, в принципі, я не жалкую, ну, взагалі, тому що в Харкові зараз дуже тяжко. І, в принципі, та й все. Ось, але я з вами чесно, як я розповів, щоб ви знали взагалі. А ми під'їжджаємо якраз до локації, де ми будемо зараз знімати відео. Так, друзі, ну я не знаю, я в цьому відео казав, не казав, але скажу ще раз, просто щоб ви, ну я сподіваюся, у вас усе, у всіх вийде там якийсь топовий результат. Я знаю, у мене там навіть в каналі в Телеграмі дуже багато людей, ну дуже, ну там, наприклад, я знаю десять людей, котрі там теж мають дуже добрі машини, там п'ятдесят тисяч доларів приблизно, просто за, ну, заробляючи прямо на трейдингу. Ось, і сподіваюся, у кожної людини, хто з цим буде пов'язувати своє життя, зможе дійти не до таких результатів, а ще ліпше. Тому що, знову ж таки, все залежить тільки від вас і від вашого бажання, як я казав трішки раніше. сто відсотків впевнений, вилазить той самий хейтер, знаєте, базовий, там, що б ти не зробив, що б не купив і так далі, котрий скаже, там, я не знаю, чи оренда, чи щось таке, чи ще щось. Ну, коротше, я думаю, просто розумній людині зрозуміло, що машина в оренді в плівці вже не може бути. Ось, ну і паралельно підписуйтесь на Інстаграм, буде Інстаграм, туди я буду викладати стабільно і... Тобто, я не знаю, як мінімум півроку цю машину хочу у себе бачити, а далі будемо дивитися, може змінимо на щось прям таке прям супер заряджене. Так, одразу давайте обираю ще одних хейтерів, котрі скажуть по ціні, типу, та ти що, за вісімдесят таку тебе намахали, там я таку знайду за шістдесят, за п'ятдесят і так далі. Тобто, ну, що можу сказати, знайдіть, тому що, знову ж таки, тут тільки робот по машині а, на, скільки там, сім тисяч доларів, тобто це плівка, антихром, плюс там є ще, типу, рулон плівки залишився, якщо що, можна її змінити прям повністю, тобто два комплекта плівки, а, резина зимова, там теж там тільки комплект резини з дисками на дві з половиною тисячі доларів. Тобто тут тільки ось такий штук там на сім тисяч доларів майже, ну ось. І паралельно ще хотів додати, там машина ще на гарантії якийсь срок буде, ну коротше, прям в повний фарш, плюс вона обслуговувалась повністю на офіціалі, всі бумаги є і так далі. Коротше, як для мене варіант трішки завищений, тобто я можу погодитись, ну ця машина вона не коштує рівно вісімдесят, це такий маленький кликбейт, вона там сімдесят п'ять стоїть. Ну трішки, щось там типу сімдесят п'ять, сімсот, може сімдесят сім, тому що я ще налог не заплатив, зараз треба заплатити ще налог, і я можу потім вам сказати точний прайс, тому що я не знаю, скільки там вийде. Ну а так, що хотів додати, таку машину реально можна знайти десь за сімдесят, але вона буде там не гарантійна, в неї там не буде історії, скільки владельців і так далі. Тобто, ну буде, але вона, знаєте, така буде глибока, так скажемо, тому що на цій машині це один владелець, е- і друга людина це вже там буквально півроку покаталася і все, і я забрав.
Ось, і паралельно там повна історія з Мерседесу і так далі. Коротше, є дуже багато плюсів, котрі мені подобаються в цій машині, і це має, знаєте, така спокійність, я не знаю, так можна сказати. Ну і плюс, знову ж таки, десь ця плівки, резини і так далі. Це дуже сильно рішає, тому що вид, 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 тюнінг. <laughs> Ось, ну а так, в принципі, все.